Привіт, малята! Давайте назвемо, які букви сховались під листочками. А, У, О. Сьогодні ми з вами вивчимо новий звук та букву. Це Еля. На який звук починається ім'я Еля? У Елі є кішка Есті. Одного разу Есті розбила вазу. Еля посварила її. Е. Як Еля сварила Есті? Коли ми вимовляємо звук Е, наші губки розтягнуті у посмішку. Повітря вільно проходить через ротик. Чи можемо ми проспівати звук Е? Так, тому цей звук голосний. Одного разу Еля зібралася на прогулянку. Давайте разом назвемо, що Еля побачила. Ескімо, екран, машину, квіти, ескаватор, кішку, іграшкового ельфа. Які малюнки починаються на звук Е? Ескімо, екран, ескаватор, ельф починаються на звук Е. Еля дуже любить готувати. Давайте назвемо разом, що приготувала Еля. Еклери, торт, суфле, пиріг, кекс, пряники. В назві яких смаколиків є звук Е? Еклер, кекс, суфле. В назві якого смаколика звук Е на початку? Еклер. В назві яких смаколиків звук Е є посередині? Кекс та еклер. В назві якого смаколика звук Е в кінці?
Суфле. Давайте пограємо в гру і об'єднаємо звуки в слова. Ж, Е, Л, Е. Яке вийшло слово? Желе. П, Е, С. Пес. П, Е, Р, Е, Ц. Перець. Е, Л, Ф. Ельф. Л, Е, В. Лев. Л, Е, Б, І, Д. Лебідь. А це буква Е. На що вона схожа? Розгадаємо ребус із буквою Е. Екран. Буква Е може бути великою та маленькою. Давайте знайдемо усі великі букви Е в словах і обведемо їх в кружечок, і маленькі букви Е, які ми підкреслимо. Спробуйте написати букву Е. Це дуже легко і у вас усе вийде. Молодці, малята!